Львівщина отримала тридцять мільйонів гривень на реабілітацію для дітей з інвалідністю. шість мільйонів уже надійшли на рахунки Департаменту соціального захисту населення, і ці кошти вже доступні для використання. Власне, хто ними може скористатися, в який спосіб, де шукати спеціалістів з надання послуг з реабілітації, будемо з'ясовувати із керівницею департаменту Тетяною Крут. Пані Тетяно, вітаю вас. Доброго вечора, раді бачити в нашій студії. Про ці кошти. Це цільові кошти, які надійшли на рахунки департаменту, власне, на реабілітацію дітей. Чи правильно ми розуміємо?
Так, це є кошти державного бюджету за напрямком соціальний захист осіб з інвалідністю, власне, на відшкодування витрат з реабілітації послуг дітей з інвалідністю.
Це цільові кошти, які не можуть піти ні на що інше, крім використання на реабілітацію дітей з інвалідністю.
Так, власне, ці кошти можуть бути спрямовані тільки на реабілітацію дітей. Порядок використання цих коштів є передбачений постановою Кабінету міністрів номер триста дев'ять. І відповідно до Центрального банку даних осіб з інвалідністю на Львівщині є трошечки більше дванадцяти тисяч дітей з інвалідністю. Не всі із них потребують реабілітації. Потребують реабілітації, власне, половина, десь близько шести тисяч діток. І, власне, потреба у реабілітації прописується в індивідуальній програмі реабілітації, яку видають в, за результатами висновків лікарсько-консультаційної комісії в лікувально-профілактичному закладі.
Угу.
Це є один із документів, які батьки повинні або законні представники повинні подати уповноваженому у міські, сільські, селищні ради, або до Центру надання адміністративних послуг, або ж якщо відсутній уповноважений, то це ті такий перелік документів, я зараз озвучу який, можна подавати в підрозділи соціального захисту районних державних адміністрацій.
Угу. До переліку ми зараз ще перейдемо, але щоб закінчити із темою а, е, самої, ну, специфіки реабілітації. А, є у нас шість тисяч діток, як ви сказали, чи трошечки більше, які потребують цієї реабілітації. Тобто вони є вже, вже усі визначені, незалежно від того, який діагноз у них і якої вони реабілітації потребують.
Власне, це визначає лікарсько-консультаційна комісія, який вид реабілітації, можливо, це може бути механічна, фізична реабілітація, тобто хтось потребує масажів, хтось потребує інших втручань.
Ага, комісія.
Не всі діагнози потребують реабілітації.
А як отримати це в одному місці? Ця лікарська комісія знаходиться? Тобто сам механізм він як виглядає? Батькам із дитинкою треба при... чи з дитиною вже старшого віку треба приїхати туди до якогось органу, і там відбувається увесь процес.
Лікарсько-консультаційна комісія засідає при медичному закладі, і інвалідності бувають різні.
Угу.
Вони бувають як вроджені, так і набуті.
За результатами обстежень комісія встановлює, який це вид є інвалідності і які заходи при цьому потрібні. Умовно, дітки з імунологічними вадами, вони не потребують фізичної реабілітації як такої, вони потребують медикаментозного до втручання.
Угу.
Тобто комісія визначає, який вид реабілітації при такому, при кожній нозології потребує дитина.
Угу.
Ось.
Е, як можна подати заявку? Е, тобто ми зрозуміємо, що... Е, давайте спочатку про перелік документів. Е, ми вже отримали висновок, так, з лікарської комісії.
Ми отримали, ми отримали висновок і до переліку документів для того, щоб дитина могла отримати послуги із реабілітації, один із батьків або законний представник подає паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження або паспорт дитини, подається індивідуальна програма реабілітації, власне, та, про яку ми щойно говорили, виписка з медичної карти амбулаторного або стаціонарного хворого за формою, затвердженою Міністерством охорони здоров'я.
Що ще треба?
Також подається документ, який підтверджує статус дитини-сироти або дитини, позбавленої піклуванням. Я пізніше розповім, навіщо цей документ додається, бо це впливає, власне, на суму відшкодування вартості за реабілітацію.
Угу. Угу. То одразу розкажіть, чому впливає на суму і чому цей документ?
Чому впливає? Е, е, вартість реабілітації на дитину з втратою життєздатності першого-другого ступеня гранична – це є шістнадцять тисяч, третього ступеня – двадцять п'ять.
Угу.
Якщо дитина має статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, ця вартість збільшується на п'ятдесят відсотків.
Зрозуміло. Тобто зростає одразу та гранична межа, якою може скористатися дитина на ці процедури. Ці кошти, вони надходять одразу ж на медичний заклад, де відбувається процес реабілітації, чи на рахунки батькам, опікунам дитини?
Ні, ці кошти батьки звертаються із заявою за формою, затвердженою Мінсоцом, до уповноваженої особи або органу соціального захисту і додають до нього перелік документу. Перелік документів, які ми з вами зазначили. Тоді на сайті
Департаменту?
Фонду, фонду, Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю вони можуть ознайомитися з переліком надавачів реабілітаційних послуг. На даний час у цьому переліку, він є у вільному доступі, і на цю, в цьому переліку є сто двадцять чотири надавачі реабілітаційних послуг. Тобто е, Законний представник або е, батьки, вони самі обирають, в який із закладів вони можуть потрапити із дитинкою на реабілітацію. Ці заклади у реєстр потрапляють, маючи медичну ліцензію, і має бути обов'язково затверджений перелік послуг, які вони можуть надавати, і визначена їхня вартість.
Ну, тобто це не випадкові заклади, які будь-які потрапили до переліку.
Так. Так. Коли батьки обрали заклад, соціальний захист зв'язується з цією установою, з надавачем, уточняє періоди, коли можна було би приїхати на реабілітацію, обговорює це з родиною, якщо їм підходить, умовно, там, зачекати місяць, тиждень чи ще якийсь термін. Документи приймаються, реєструються, і за п'ять робочих днів до моменту, коли родина поїде на реабілітацію, між надавачем послуги з реабілітації і уповноваженим соціального захисту укладається угода.
Угу.
Після того, як послуги реабілітації будуть надані, складається акт виконаних робіт, який передається до соціального захисту для здійснення оплати.
Угу. Вже є перші е, особи, які скористалися такою послугою? Вона вже запущена, є перші заявки?
Так, наразі, наразі є укладено сто двадцять п'ять угод, це станом на перше люте, ой, на перше березня.
Версія.
Тобто за два місяці є укладено сто двадцять п'ять угод, тому дітки поїхали на реабілітацію. Це насправді дуже корисна справа і дуже потрібна, тому що, знаючи, який є дохід у родин, які мають на утримання діток з інвалідністю, така підтримка держави є дуже важлива. Не кожен може дозволити собі реабілітацію дитини у якійсь дороговартісній клініці чи в дороговартісному реабілітаційному центрі. Так, тих коштів не є достатньо. Ця вартість шістнадцять і двадцять п'ять тисяч, вона була затверджена, власне, тоді, коли була затверджена постанова у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того часу вона не переглядалася. Ми цього року спробували зробити моніторинг і аналіз, з якого ми зрозуміли, що, власне, шістнадцять тисяч – це є та сума, яка потрібна на реабілітацію. Але відповідно до постанови і до порядку шістдесят відсотків це є реабілітація, сорок відсотків це є проживання і так, логістика, проживання, харчування, причому ними може скористатися і хтось із членів родини.
Логістика і так далі. Угу.
По таких попередніх наших підрахунках ця вартість подвоюється.
Угу. Ну,
Тобто це десь в межах тридцяти тисяч. Тобто батьки в будь-якому випадку повинні ще доплачувати власні кошти.
докласти. Угу.
Ну, але е, і того не було, тому е, будь-яка допомога з реабілітації таким сім'ям, родинам, де є, зростає дитина з інвалідністю, є якоюсь допомогою. Так. Е, більше інформації можна завжди знайти на сайті Департаменту з питань соціального захисту населення обласної військової адміністрації. Там точно є інформація про те, де шукати надавачів таких реабілітаційних послуг, як скористатися, перелік документів. Тому дякуємо пані Тетяна. Тетяна Крут, керівниця цього департаменту, була у цій частині головного за день.